Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Я Діна Бернацька, рада представити вам свого гостя Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, як завжди, рада вас вітати.
Вітаю.
Пане Миколо, Київська міська державна адміністрація прийняла бюджет. Люди, кияни, вийшли із плакатами. На плакатах «Нам не потрібна бруківка і парки», Зе Ес У потребує зброї, танки, гроші на Зе Ес У, дрони, а не стадіони. Я мав бути на парах, але ви не знаєте, що таке воєнний бюджет, ваші рішення вбивають наше завтра і так далі, тому подібне. Тобто люди скандують, аби е, міська влада Києва переглянула бюджет і е, перенаправила кошти е, на військову діяльність. Як ви думаєте, чи почула їх київська влада?
Ну, не просто не почула, а я би сказав так, ну, ще й делікатно послала, тому що по всіх виступах, по всій риториці, ну, починаючи від Кличка, який однозначно сказав, що йдіть воюйте, значить, таке враження, що, значить, він, його родина і найближче оточення воює, да? Значить, йдіть воюйте, ну, напевно, студенти мають право навчатися, а там викладачі мають право викладати. Ну, приходять кияни, які, е, ну, не, не уклоністи, да, вони просто вболівають за те, щоб не було соромно за Київ, який мусить показати приклад, що в Україні війна, значить повинні бути бюджети війни. І починали з Кличка, а, а завершили Європейською солідарністю, бо Прокопів, як один з заступників Кличка, один з тринадцяти заступників, більш за те він, ну, фактично лідер донедавна Європейської солідарності в Києві і керівник фракції. Він взагалі сказав, що нам не треба бюджет війни, це ви придумали, нам треба життя. Ну, я додав сьогодні, що бюджет щасливого життя депутатів, їхніх помічників, їхніх родичів і так далі, і так далі. Тобто мітинг, в чому ж смисл його, як я зрозумів, що всі прочитали проект, який розробила К М Д А. І всі сподівалися, що Київрада, яка ухвалює, ну, перше, там же не тільки удар Кличка, да, там інші е, фракції. Можливо, вони проявлять принципову позицію. Я хочу нагадати нашим глядачам, що е, ну, у нас е, фактично в Київраді унікальна ситуація, там нема опозиції, всі, значить, радісно голосують, як забудовники скажуть, е, так і діють. І, власне, на жаль, так і сталося. Не просто не послухали, а взагалі, умовно кажучи, знехтували які жодних принципових речей, під кінець, так з барського плеча, ну давайте мільярд дамо там на Зе Ес У, тільки куди на Зе Ес У? На ремонт військкоматів, бо я зараз читаю, що їдальні якісь військкоматам роблять, я не заперечую, ну, але це ж, ну, не, не зовсім на Зе Ес У, да, і тероборону. Загально, із того, що я прочитав, бо тільки, власне, прийнятий бюджет, то з того варіанту, про який ви казали, К М Д А, ну, практично жодної зміни немає. Тобто, починаючи з головного, серйозні видатки на утримання влади, просто щоб кияни розуміли, або не кияни, що це ж і К М Д А, десь порядка півтора мільярда на апарат К М Д А, і ще на майже там чотириста мільйонів на апарат Київради. Тобто у нас же ж унікальна система, у нас нема самоврядування в Києві, значить воно все в одному об'єднано.
Угу.
А, і туди, і туди гроші. Тепер дивіться, ну рекорд, ми з вами це говорили, я думаю, ну може є якісь хоч залишки совісті і так далі. Все рівно збільшили депутати собі фонди в шість разів, тобто шість мільйонів на депутата, це сімсот двадцять мільйонів, і збільшили помічників. Тобто у нас буде під час війни в Києві триста шістдесят платних помічників, які будуть допомагати депутатам ділити їхні шість мільйонів, значить, своїм друзям. Тобто майже мільярд тільки на депутатів-помічників. Ну, друзі, значить, ну, який це бюджет поваги до киян, які платять податки, і до завдач, які стоять перед війною. І, звичайно, найбільше критикував, ну, це ж в бюджеті ви не прочитаєте, це треба постанову шукати, рішення і так далі.
Угу.
Це я познаходив, бо це ж все в страшному секреті. Тобто там тільки загальні цифри є. Ці люди, які протестували, не тільки вони, загально кияни, установка була така, що, можливо, якісь заморожені будівництва, якісь там корупційні будівництва, значить, не поспішать, по десять років вже ми їх фінансуємо і кінця краю нема, але це бездонна бочка, значить, ну, друзів і, і, і соратників, да? Команди Кличка і його заступників. Ні, практично нічого не скорочено. Цей Подільсько, сумно, сумно відомий Подільсько-Воскресенський, який війшов в історію, вже війшов, порядка двадцяти мільярдів загально. Попередня влада і на нього виділила. І що зараз є? один сто одинадцятий автобус, який ходить, значить, який, в принципі, нікому не потрібний, тому що е, це ж проєкт був ще такий пострадянський проєкт.
Угу.
І тепер там же ж відбулася забудова, ви переїжджаєте міст, а далі впираєтеся ви в дачі. І там дуже вузька дорога, тобто там треба на якісь радикальні рішення, вони їх не зробили, не, не зробили. Таким чином, от ми про, далі вкладаємо, ще триста мільйонів заклали. Значить, щоб уже е, психологічний бар'єр двадцять мільярдів подолати. Значить, і, і далі, ну, незрозуміло, е, як він буде розвиватися далі, куди будуватися і так далі. Тобто оці е, міфологема про метро на Троєщину, ну це вже не смішно навіть, значить. Тут закрили шість станцій метро, а тут ще метро на Троєщину, да? Бо м, зараз тріщина дала у житті тих, хто на Теремках живе, а не на Троєщині.
Ми про, про метро ми ще обов'язково поговоримо.
Да. І, да, і ще одну тезу буквально, значить, дуже важливо, то, що на плакатах написано.
Пане Миколо, а...
Да? Я вже три-чотири роки розповідаю, і тут кияни мене, на жаль, не підтримують. Вони, о, так класно у нас парки, дивіться, от Наталка у нас на Оболоні. Та це вже Наталки, щоб ви розуміли, четверта чи п'ята реконструкція. Тобто закопують, закопують, закопують. Да, парк покращився, ну але ціна квадратного метру. Знову у нас реконструкція Наталки, реконструкція там Орлятка, яке ще щось. Тобто, ну які парки, друзі, в сьогоднішніх умовах?
Значить, і більше двох мільярдів, благоустрій, благоустрій, є речі, які треба робити, але ж ми бачимо, я от дивлюся, як що висаджують. Однорічні рослини, квіти, де ніхто не знає, скільки висадили, що посадили. Ну зараз же ну, треба битися, що хто більше троянд посадив, друзі. Ну, ситуація ж є трошки інша.
Чи є наразі можливість переглянути уже прийнятий бюджет по процедурі?
Немає.
Тобто це вже фінально, тобто те, що люди вийшли і скандували, це не принесе ніякого результату?
Немає. Ні, вже проголосувало. Да, звичайно, ну я вісімдесят людей проголосувало, подивіться, я виставив табличку, значить, е, е, тільки «Слуга народу», один чоловік проголосував, решта не голосувала. А всі фракції, всі майже як один. Удар, Європейська солідарність, Батьківщина, залишки О Пе Зе Же, ну вони інакше називаються, е, Голос, всі проголосували. Всі проголосували.
Угу.
Тому це консенсус. Тобто всі хочуть жити, ну як я сказав, як цей Прокопів, він же ж, в принципі, правду сказав, що їм бюджету не треба.
Одностайне рішення.
Нам треба бюджет для нашого щасливого, безбідного життя. Так воно, умовно вийшло. Ну, він казав, що бюджет для Києва, але так виглядає, що і не для киян це бюджет, а для них. Тобто вони все, що хотіли, туди заклали. І двісті двадцять три мільйони на газети, і телебачення Кличка, і так далі, і так далі. Тобто всі, він займається політичною рекламою передвиборчої кампанії, ті забудовники далі, значить, собі дерибанять, всі живуть так, як нібито війна до Києва не дійшла. І це сумно.
Поговоримо про метро. Це дуже сумна історія. І, знаєте, сумна в тому, що виявляється, що люди навіть коли виходять на мітинги, це вже не принесе ніякого результату, бо переглянути його, да, що не можуть, ще, ще й винними.
Ні, таких взагалі звинувачили, що вони ще й винні.
Ось вона демократія. Про метро хочу з вами також поговорити. Ця історія обурила дуже багатьох громадян Києва. Це величезні затори, це незручно добиратися. Усі ми бачили переповнене, переповнену станцію метро Либідська. Шість станцій метро закрили. Знаємо, що пустили там близько сімдесяти тролейбусів, трамваєм разом взяти, маршрутних таксі. Як ви в даному випадку оцінюєте роботу, діяльність Київської міської адміністрації, міської влади щодо сприяння та покращення ось так, ну, в плані пересування і для того, аби ну, якимось чином компенсувати тим людям, які не можуть наразі користуватися метрополітеном?
Ну, знаєте, є такий, якби, ну, знаменитий мем, значить, він від висловлювання Кличка пішов, я так розумію, про е, мости, які втомилися, а тепер і метро, яке втомилося.
Метро втомилося.
У мене таке враження, що Київ втомився загалом е, від, від е, такої влади непрофесійної, е, без стратегічного бачення. І, ну, депутати не втомилися собі, і депутати, які М Д А собі, ну, мається Київрада, да, вони далі, далі собі гребуть, гребуть, да.
Бюджети не дозволяють їм втомлюватися.
Ну, і шість разів збільшити депутатський фонд під час війни, ну, це одне тільки варте, як, як вершина цинізму. От е, е, Київ, мені здається, стомився, хоча є велика кількість прихильників е, е, Кличка, які розповідають, що це ж попередня злочинна влада заклала, значить, таку вибухівку, ледь не спеціально, щоб через е, вісім років, чи там десять років, ну десять років, да, після відкриття десять років, значить, от трапилась така історія.
десять плюс-мінус.
У мене тепер запитання, значить, друзі, що а ми фінансуємо керівництво державного підприємства комунального метрополітену і так далі. Керівник, між іншим, депутат Київради від удару, більше того, він, значить, заклеїв сітілайтами під час виборів весь Київ, він генерал якийсь, я причаю, яких військ він, залізничних, може, військ і так далі, цей генерал, да, цей керівник і так далі. Він що, не зобов'язаний перевіряти, дивитися? Друга історія.
Так попереджали компанії, організації, вони попереджали про те, що це може статися, але це замовчували.
Звичайно, да, це треба тестувати було. Друга історія, значить, так, там ризиковано. Ми, ми всі прекрасно знаємо, що таке Либідь, і оце особливо містина між Либідською і Деміївською, це найскладніша історія.
Так, так, протікає річка, так.
Да. А в мене питання, значить, а, а чого ж ви не зупинили будівництво до, до Ocean Mall, значить, і Ocean Plaza і так далі?
Наприклад, Ocean Plaza.
Дозвіли тепер захисники Кличка кажуть, дозволи давались раніше. Да, я подивився, документи підняв. Коли Кличко став міським головою, вони ухвалили рішення зупинити будівництво.
Угу.
А потім через якийсь період, значить, дозволили. Ну, я не думаю, що там, може, мішки грошей не давали, але якісь аргументи дуже серйозні навели. Значить, власники цих торгово-розважальних центрів, що їм дозволили продовжити. Тому що на першому етапі, коли влада змінилася, значить, була заборона, тому що, ну, уявіть собі, коли ми кажемо зсув ґрунту і так далі, і так далі. То ми розуміємо, такі монстри збудовані і зараз далі будуються. Більш за те, я вам скажу, що ці забудовники перед цим провели пафосне, пафосну прес-конференцію і сказали про те, що, значить, вони домовилися з міською владою. Ну, а ну, давайте ж ми тут всі свої, ми що не розуміємо, що Алієв дружить з Кличком і його компанія в дружніх відносинах, і вони говорять, що ми близькі друзі і так далі. Так от, ця компанія сказала, що вони з владою домовилися, що збудують тринадцять торгово-розважальних центрів біля метро. Всі біля метро. Зараз будується біля іподрому, ніхто ж не говорить, але будівництво ведеться. А оцей Ocean Mall, значить, продовжується будівництво.
Біля Теремків там також є.
Да, і все розгорнулося далі. У мене питання, ну як можна при такій ситуації, це ж у нас оболонська частина, де я живу, у нас теж там проблемні речі, ми це знаємо. Значить, ви спочатку два дрімтауни посадили, тепер на Оболоні взагалі один будинок, значить, прямо на станцію метро, зданий. І ви ще хочете будувати і так далі. Тому оце тяга до заробітчанства, до грошей і так далі. І ідея ж яка? Чому що? Ми заробимо гроші, ми через піар, через медіа переконаємо дурних киян, значить, що е, все одно ми успішно працюємо і так далі. І тут, наскільки бачите, що Київ втомився, що ну, ну збій фантастичний. Тобто е, ви за весь період при владі не збудували жодної станції метро, а шість закрили. Ну це якби абсолютний рекорд.
Як виходить з ситуації? Ну, по-всякому, я ж їжу.
Чи понесуть винні покарання, бо відкрили досудове розслідування, так проводять за фактом службової недбалості, обшуки проводять у київському метрополітені.
Да, ну дивіться, давай, давайте, якщо так уже, ну то хоч керівника, хоч керівника метро звільнити, ну тобто вже хамство наскільки таке, що, значить, відбувається Ч П такого масштабу, значить, і всі говорять, ні, це, це попередники, це Азаров там з Москви там, і так далі, і так далі, керував там з Поповим. Ну так же не можна, якби цинічно. Я вже мовчу про цей прикол, я написав про це статтю, що, е, значить, що як чорт з конем рятував Кличка, тому що е, рівно як стався цей скандал, рано вранці дощ, цей сніг, мороз, значить, і всю техніку загнали, почали знімати е, Щорса з конем, і була трансляція цілий день. Значить, щоб перебити увагу, а перед цим Кличко сказав, що він ніколи не допустить зняття, бо це найкрасивіший пам'ятник Європі, що нема техніки, щоб його знімати, що ніколи, ніколи. І тут народ зібрався, вирішив, що чорт з ним, з тим Щорсом.
Це, до речі, так на наступний день, да.
Да, і з самого ранку. Тобто, ну вже ж, ну, якби воно, ну, наскільки цими нитками чорними е, пов'язано і так далі. Тому сьогодні ми живемо в місті Києві. Чому я повторюю це про, про втому Києва від е, непрофесіоналів і корупційної влади? Е, генплану немає. Системи зонування Києва, значить, на історичну забудову, там, промислову і так далі немає. Тобто взагалі стратегії ніякої немає. Чому ми в цьому році будуємо таку розв'язку, а не таку? Чому ми знову, значить, вкладаємо ці... Це я абстрагуюсь від, від війни. А якщо фактор війни ще докласти, то ми зрозуміємо, наскільки це цинічно виглядає. Але, в принципі, всі задоволені. Тобто, уявіть собі, от майже абсолютний консенсус, майже всі депутати, крім там частини «Слуги народу», які прийшли на сесію, всі проголосували. Тому це сумна історія з Києвом. Київ треба рятувати, звичайно. Поки що я бачу єдиний варіант. Ми зрозуміємо, що я противник всяких виборів, ніяких виборів не буде найближчий час, бо, ну, ворог є більший, чим наша влада і депутати. А, але, очевидно, треба шукати дійсно варіанти і такого громадського тиску. Не вдалося тепер. Треба зараз, бюджет ми побачили, ви кажете, чи можна змінити. Ну, теоретично можна внести зміни пізніше. Значить, уже ж він не буде переголосовуватися, і я думаю, що до цієї теми треба повертатися. Не тільки Києву, до речі. Я дивлюся по всіх місцях О Т Г, всі ж наслідують Кличка і так далі. Ну, всі по-хамськи, всі закладають і піар, і медіа, і свої фірми закладають, і так далі, і так далі. Вони так, з барського плеча, ну, ми дамо там сто мільйонів, а там Київ мільярд дамо на З С У. Причому ж невідомо, ми ж не знаємо, куди це на З С У. Е, може, це на муніципальну варту, умовно кажучи, да, яка охороняє забудовників. Тут треба ж подивитися, розшифрувати, куди ці гроші. Тому наша задача наша така. Перше, побачити, ну, роз, розгорнутий цей бюджет, бо загальні класифікатори статті ви ще не бачите, це треба нам вишукувати, подивитися цей бюджет, друге, проаналізувати його, третє, і визначити там п'ять-десять позицій е, киян. І кияни повинні сказати, оце ви забираєте, парки встигнемо ще раз перекопувати, оце ви забираєте, це забираєте, це віддаєте туди, це віддаєте туди. Значить, депутати, ну, в шість разів більший той фонд – це перебор. Три помічники – це перебор. Там двісті двадцять три на медіа – перебор. Тобто ми, я думаю, що Київ, він не просто там, він мусить вимагати від влади, ну, якби зупинити таку зневагу і хамство і до людей, і киян, які воюють, і до киян, які сьогодні виживають, добираючись з Теремків на роботу чи з інших міст. Тому що це теж, якби, фактично ви створили військову ситуацію. Я по собі знаю, бо в мене університет за виставковим центром, як мені добиратися туди і назад. Значить, я не жаліюся, але ще раз хочу сказати, що е, бездіяльність, некомпетентність і е, корупція, яка останні в столиці України часи домінує, вона створила ситуацію. Це не, не, не лише попередня влада, а те, що відбувається зараз. Тому мусимо виправляти, е, мусимо ставити на місце. Я чекаю розслідування відповідних, як правоохоронні органи будуть, тобто мовчати не можна.
Ми цим і займаємося, і робимо це у наших ефірах. І я дуже вдячна, що ви, пане Миколо, знаєте, от ви завжди приходите на інтерв'ю, ви кажете, от я там подивився, те питання підняв, те розглянув. І насправді ми ж не знаємо, де шукати і як ознайомитися із тим самим київським міським бюджетом, бо це все приховано. Дуже вдячна вам, що ви ділитеся із нашими глядачами. Ми це дуже цінуємо. Друзі, Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Ми з України». Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, бо ми обговорювали важливі теми, які стосуються кожного киянина в першу чергу і, звичайно, кожного українця. І пишіть свої коментарі, пишіть запитання і пишіть гостя, якого ви хотіли би побачити у наступних наших етерах. Я Діна Бернацька, до зустрічі.